Ну, коротше, ось я вперше буду пробувати заряджати. Ух ти, йобає, воно важке. Це важке, оцей зарядний пристрій, цей пістолет. Вон, ух, прямо, а ну потримай. Ух ти, важкий, важкий, важкий. Важкий. Так, натискаємо, відкриваємо нашу GBT DC і вставляємо. Ух ти йо. Попробуй ще ставити одною рукою.
Давай.
Не все просто.
От.
Ну, давай. Опа, мама мені тут допомагає трохи.
Ага.
Так, а ну-ка, що вона там показала? Тому що я коли обирав на Cloud Pay, о, вільно, GBT підключено. Підключено. І що? І все, мабуть, да? Значить, зараз спробую. А, в застосунку треба натиснути "Почати зарядну сесію". Зараз зроблю. О, пішла зарядка. Значить, від 31 подивимося, скільки воно заряджатиме до, ну, скажімо, 70% або 80%. Зараз подивимося. Так, 47% вже є, тобто ми 17 кВт зарядили, 16-17 кВт, але 13 хвилин, друзі, 13 хвилин заряджали. При тому, що станція на 240 кВт, зараз середня потужність зарядки 80. Я не розумію, чому, машин інших немає. Ось дивіться. Пусто все, нікого нема, але чомусь зарядка йде така повільна. Ну, як був тут стояв ID4, і хлопець каже, що це залежить від потужності в мережі і взагалі від багатьох факторів. Може бути більше, може бути менше. Тобто ніколи не вгадаєш, навіть якщо 240 кВт. Ну що, друзі, коротше, пройшло 25 хвилин, зарядилося на 30 кВт, хоча спожило 32, тобто 2 кВт втратилось. 2 кВт втратилось. Але напруга була 70, ой, 78 кВт, 78-80 в середньому, а не 240, як я очікував. Ну, достати, друзі, це, звісно, такий собі челендж. <laughs> Треба обома руками. Я не знаю, як дівчина б заряджала. Воно ще й важке. Подивіться, яке важке. Кілограм 5, ну не знаю, 10. 10, мабуть, а то і більше. Тобто це такий собі челендж.